Це ваш перший благодійний взагалі тур. Скільки часу ви на нього витратили для підготовки?
Ого, для підготовки, та не знаю. Да, це перший тур. Ну, готувався, да, вдома готувався, оскільки там не було можливості, більше ніде вдома. Собі просто включав камеру, знімав, пробував, шукав. Коротше, готував. І до цих пір ще змінюємо і стараємося максимально якось прогресувати. Якось так.
Перед Кременчуком у вас вже були концерти?
Да, це наш перший тур, і ми його ведемо десь з 30 квітня і дали вже близько 60 концертів за 2 місяці. Ну, можливо, чуть більше, ніж за 2 місяці, 60 концертів.
Як ви вибираєте міста, куди ви їдете?
Так, як вибираємо? Робимо по логістиці. Ми зараз, ну, об'їздили в травні всю Західну Україну і так плавно йдемо до Сходу. Є і там і Київ, і столиці, і великі міста, і обласні центри, і менші міста. Стараємося їхати всюди, бо дуже багато там у нас зараз в Україні турів, які їздять тільки 12 міст, там самі великі обласні міста. Ми стараємося вже їхати прямо всюди.
Як зустрічають люди?
Сьогодні побачите, дуже гаряче і душевно.
Тоді Ярослав Карпук хай нам розкаже, чому YAKTAK. Тому що сьогодні, йдучи на концерт, кому не кажу, я йду на YAKTAK, що за YAKTAK і...
О, прикольно, бачите, люди дізнаються. Чітко. Чому YAKTAK? Ми з командою думали і вважаємо, що в 23-му році бути просто Ярослав Карпук не сама стильна історія. І придумали YAKTAK. І це має для нас великий сенс, але хай це залишиться в команді, так. І тепер ми працюємо під псевдонімом YAKTAK.
Таке питання. У вас був дует разом з Колею. Чи продовжите ви досі з нею спілкування?
Да, ми продовжуємо спілкування з багатьма людьми і з артистами, з тими, з ким робили дуети, з Колею також. Взагалі підтримуємо одне одного. Там вона до мене на концерт приїжджала, я до неї на концерт, співали разом. Тому, да, в кльових відносинах.
З кимось, окрім Коли, ви ще з кимось познайомилися із шоу-бізнесу?
Ой, шоу-бізнесу прям, боже, як все серйозно. Та не знаю, я не вважаю себе супер шоу-бізнесовим якимось виконавцем там, що ли. Бо, не знаю, в мене якась така своя двіжуха, своя тусовка, я туди там мало мене з ким є знайомство. Просто всі, раді кого я роблю музику, це мої глядачі, які прийдуть сьогодні на концерт, і раді них я сьогодні тут.
Продовження запитання. Ви були на конкурсі «Голос діти», і там ви були в команді Дзідзьо. З ним ви підтримуєте зв'язки?
Да, було таке. Ні, не підтримую. Після голосу в хороших стосунках залишилися, але не спілкуємося.
Я подивилась, у вас було дуже багато різних фестивалів, конкурсів, були різноманітні нагороди. Яка ось серед цих нагород вас найбільше запам'яталася?
Немає одної, вони всі якісь такі, ну, кожна по-своєму важлива, бо ж це досвід, там треба було їздити по всяких концертах, про себе заявляти, якось знайомитися з якимись людьми. Вот. Ну, було по-різному. Бувало таке, що там куча гран-прі, куча там перемог, але бувало таке, що і взагалі не проходили, відсівали. Типу, але це давало, мене якось загартовувало і давало якесь таке бажання, що довести, що я зможу.
Тоже дізналася, що бабуся була вашою викладачкою музики, так?
Да, було таке. Ну, взагалі, я з дуже маленького СМТ, і вчили співати мене дідусь з бабусею, так. Ніяких там вокальних тренерів я ніколи не мав. Тому вони мені привели любов до музики.
А зараз вона, може, вони є якимись критиками, там, вчителями, може, щось допомагають.
Вони вчителі музики взагалі за професією.
Ну, зараз вони вам щось підказують?
Постійно.
Що саме?
Ну, прям такого немає, оскільки це вже якась така більш молодіжніша двіжуха, тусовка, і ми там свої пісні, але завжди я показую їм пісні перед випуском, і вони завжди кажуть свою думку, подобається їм, не подобається. Якось так.
Село Стара
Вижівка, СМТ.
Вижівка знаходиться в Поліських лісах.
Та, Волинська область.
Да, вас примушували збирати чорницю?
Ні, ніколи.
Зараз, коли гастролі вистачає часу чи не вистачає поїхати хоч на деньок туди, на ваше Полісся, де якраз є цілюща сила?
Ні, не вистачає. Я вже вдома не був дуже давно і не знаю, коли будемо. Вот. Зараз щодня в іншому місці.